І розпочинаємо з головної новини дня. Президент Віктор Янукович погодився на дочасні президентські вибори і повернення до Конституції 2004 року. І також голова держави разом з трійкою опозиційних лідерів підписали угоду, яка має врегулювати кризу в Україні. Про це трохи згодом. І доленосне рішення годину тому ухвалила Верховна Рада. Вона відновила чинність Конституції 2004 року. За цим визначним голосуванням спостерігала наша кореспондентка Юлія Янчар. Юлю, розкажи, як це було.
Вітаю, студія. Ну от депутати буквально півгодинки тому вже встигли проголосувати за відновлення дій окремих положень Конституції 2004 року. Це ще не повне повернення до парламентсько-президентської республіки, але все ж таки вони вже встигли за це проголосувати. Депутатів набралося 386 голосів. Вони голосували стоячи, після цього аплодували і співали гімн. Зараз пропоную подивитися, як це було. Звісно, що цій події передували довгогодинні перемовини опозиції із президентом Януковичем, а також сьогоднішнє ранкове засідання Верховної Ради. Ну, про всю хронологію сьогоднішнього дня пропоную подивитися далі у моєму сюжеті. До Ради сходяться депутати, тут і регіонали, лави яких поріділи. Вчора вийшли із партії більше ніж десяток парламентарів.
Вчора був той момент, коли кожен діяв, виходячи із своєї совісті. Чи можна порівняти любий тиск, погрози з тією кількістю смертей, яку ми вчора побачили?
У Раді відкривається засідання, спікер Рибак на місці. Пояснює, чому його вчора не було.
У мене була температура 39-40.
Однак постанову про засудження застосування насильства підписав і пропонує нині повернутися до Конституції 2004 року. Регіонали готові підписати, тільки якщо опозиція підпише угоду з Януковичем.
Дуже задоволений тим, що здоровий глузд взяв гору, і я думаю, найближчим часом ви почуєте дуже хорошу обнадійливу інформацію.
Без пояснень Рибак пропонує перерву, починається штурханина.
Оголошується перерва до 16 години. Перерва не, шановні народні депутати, перерва не оголошується.
Перерви не оголошено, та депутати таки йдуть на довгі перемовини у фракції. Вчора до пізньої ночі в адміністрації президента разом із міністрами закордонних справ країн Європи і Росії узгоджували план подолання кризи.
Януковича умова – голосування за зміни до Конституції у вересні, а перевибори у грудні. Тепер це потрібно обговорити у фракціях. Найдовше радяться у «Батьківщині», бо Тимошенко проти перемовин опозиції з владою. Опозиційні ж фракції мають ще обговорити це із Радою Майдану. Кличко йде до «Батьківщини», показує, час спливає.
Наше рішення є спільне і одностайне в тому. Проект цього плану був написаний за ніч, і він повинен бути узгоджений на Майдані.
Потому опозиціонери рушили до людей. Юлія Янчар, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ. Ну і звісно, що опозиціонери дуже довго вели перемовини із Радою Майдану, адже люди вимагали негайної відставки президента Януковича, але все ж таки людей вдалося переконати на те, щоб вони погодилися з цією угодою. І це дало результат, що сьогодні депутати такою великою кількістю голосів все ж таки повернулися до Конституції 2004 року. Не частково, звісно. Ну, але окрім цього голосування, депутати сьогодні також повернулися. Рада звільнила всіх активістів Майдану. Вони проголосували за закон, який забороняє будь-яке переслідування учасників мирних зібрань. Ну і ще хочу сказати, що зранку спікер Рибак також підписав проголосовану вчора пізно ввечері депутатами постанову, яка засуджує застосування насильства. І, відповідно, після цього підписання вона вже віднині діє. Ну і силовики повинні, звісно, полишити вулиці міста. А про те, як же ж очищувались від них середмістя, знає моя колега Ольга Кучер.
Поки в адміністрації президента тривали переговори європейських міністрів, опозиції і президента, біля адміністрації раптово і без попередження почався рух правоохоронців. Після того, як європейські міністри і посли вдруге приїхали до адміністрації президента, тут почався рух правоохоронців. Куди вони йдуть, ми ще не знаємо. І ось з'являється інформація, що після 3 місяців стояння тут міліціонери звільняють площу біля адміністрації президента і повертаються до себе в частини. Кілька десятків автобусів шеренгою виїжджають за ворота президентського двору. На виконання закону про припинення антитерористичної програми сотні строковиків внутрішніх військ, «Беркуту» і спецпризначенців, полишаючи за собою купи сміття, полишають Київ. Поки тривають переговори з речами на вихід, правоохоронці збирають свої пакунки, утеплювальні ковдри і йдуть. Що, можна йти додому?
Нічого немає коментарів.
Аби тепер міліціянтів не зачепили, бува, активісти, які зараз розміщені практично на всіх в'їздах і виїздах з Києва, їх виводить опозиція. Анатолій Гриценко особисто поїде на чолі колони міліціянтів.
Зараз підрозділи «Беркуту», які охороняли будівлю адміністрації президента, виходять в місця постійної дислокації: Миколаївський, Херсонський, Севастопольський, Вінницький. За будь-яких умов виведення «Беркуту» – це найперше, що треба було зробити. Тому зараз ми їх супроводимо через наші пости для того, щоб їх ніхто не чіпав.
Міліціянти покинули весь урядовий квартал. Біля будівлі Верховної Ради задоволені правоохоронці, які повертаються додому.
Ну, вас отпустят наконец-то к семьям?
Конечно, отпустят, когда все нормально, мужики.
Поки в Раді йде доленосне голосування, під її стінами бовваніє зрешечений кулями водомет і чохлять щити. Мітингувальники тепер спокійно можуть ходити урядовим кварталом.
Дай Боже, то саме перемога, не треба крові, ні нам, ні їм, нічого. Надо все мирно путем.
Ольга Кучер, Сергій Огородник, Антон Шоломицький та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.